По-перше, театр, він став в першу чергу, мені здається, терапевтичним. Якщо в людини хворе тіло, то треба лікувати душу.
То як люди, ось наскільки вони йдуть на вистави, які про війну?
Стриптіз, чоловіки, там якісь свінгери.
Це ті, що приїжджають.
Це, що приїжджають, ніякого засудження я ніколи не побачив від військових, ні жінок, ні чоловіків, що ви, мол, ну, тут в театрі граєтесь, а не з нами там. Кожен театр орендує на сьогодні за свої гроші, за ті квитки, що він продає, і платить потім цю оренду. Театри, вони перейшли в підземелля, в підвали. Більша частина в трупі має бути чоловічої статі, це такий закон. Але, як ми знаємо, жінок завжди більше, як і дівчат, які вступають на театральний.
Взагалі, як це працювати з дітьми в прифронтовому місті під час війни?
Мені здається, що ці діти, вони, ну, як це не жахливо, вони звикли. Театр має піднімати над буттям людину до чогось вищого. Ну, це мій театр, ну, в моїй голові, в моїй душі він так формується.